Продовжуємо наш курс відео з того, як в'язати різні поводці. І сьогодні у нас Slip D Rig. Зараз я покажу, як його в'язати. Так, такий гачок. Беремо гачок. Для нього краще підходять лонгшанки або курвшанки через те, що у них довга ніжка і ем, буде гарніша презентація. Так, ми беремо а, гачок, робимо такий загин і вставляємо його сюди. Так. А тепер нам треба взяти, треба взяти, можна взяти просто звичайний вертлюг, можна взяти а, голку, а, можемо взяти, наприклад, голку в цьому випадку, ось таку невелику, і продягаємо її в петлю. Так. І тепер те, що у нас є, ми повинні надягнути на гачок. Прям насадити ось так. Бачите, оп. Все. Виставляємо довжину, щоб у нас вийшло на даному етапі ось така річ. Так. І просто цей хвостик залишаємо і, як завжди, беремо шість-вісім обертів робимо. Так, все. І так само просуваємо всередину. Так. Підтягуємо і зайве обрізаємо. Можна взяти сюди термоусадку для того, щоб зафіксувати цей кінчик. Шанс, що воно розв'яжеться, дуже малий, тому що ми зафіксували кількістю багато петель це, але якщо хочете перестрахуватись, то можна. Ось е, така у нас виходить насадочка. Зараз ми нацепимо на неї щось. Наприклад, дванадцятий джокер.
Гвинтом дуже легко користуватись, просто беремо і накручуємо нашу насадку. В принципі, готово. Я не дуже часто користуюсь цією насадкою, але її перевага в тому, що у неї дуже-дуже велика засікаємість. Тобто, коли риба у нас її захватує, заглатує, і в момент, коли вона її випльовує, наш гачок з насадкою, то ця насадка у нас вільно ходить. Бачите? Вперед-назад. І вона випльовує, і за рахунок цього в цей момент у нас ще більше йде засічка. Ось такий монтаж. Користуйтесь.